Мої вітання усім слухачам УХ Радіо. 12 година у місті Тернополі. Це програма «Інформативно» і уже традиційно гостем нашої студії є міський голова Тернополя, з яким будемо спілкуватись у прямому ефірі. Запрошуємо, до речі, до нашої розмови усіх наших слухачів. На офіційній сторінці Сергія Надала є пряма трансляція, і під нею ви маєте змогу писати ваші коментарі чи запитання. Перед тим, як розпочнемо ми розмову, ще раз вшануємо усіх наших захисників і захисниць, які полягли у полоні. І, власне, із тієї теми, мабуть, і розпочнемо сьогоднішній наш ефір. Вітаємо вас, Сергій Віталійович.
Доброго дня, вітаю всіх шановних радіослухачів.
Сергій Віталійович, ми зазвичай розпочинаємо із нашої допомоги нашому фронту, нашим захисникам. Я знаю, що грошову допомогу для придбання спорядження отримає у Тернополі ще майже 40 мобілізованих військовослужбовців. І також отримують і ті військові, які потребують лікування. Розкажіть, будь ласка, про це, можливо, поділіться інформацією для тих, хто ще не знає, як її отримати.
Ну, така допомога виплачується протягом всього року. На це є передбачені кошти в бюджеті. І, відповідно, по мірі звернення наших військових приймається рішення виконавчого комітету, здійснюється виплата. Це окрім тих коштів, які перераховуються безпосередньо на рахунок військових частин, окрім того обладнання техніки, яка купляється для військових частин, так, мова йде про виділення коштів персонально кожному нашому земляку, який сьогодні в силах оборони захищає нашу державність і незалежність. Цього тижня ще 39 наших земляків отримали відповідні виплати в розмірі по 10 тисяч гривень. Загалом з початку року вже 2385 наших земляків скористалися цією можливістю, отримали такі виплати, а це загалом на суму понад 23 мільйони 850 тисяч гривень. І ті, хто ще не встигли отримати, вони можуть бути спокійними, що завтра, післязавтра там, чи через місяць вони звернуться, кошти все рівно є передбачені, ці виплати будуть здійснені. Для того, щоб отримати ці виплати, необхідно звернутися до відділу звернень Тернопільської міської ради на вулиці Листопадова, 6 і там заповнити стандартний бланк заявки. Ще інші виплати – це виплати в розмірі 15 тисяч гривень для поранених, для тих наших земляків, хто отримав поранення, контузії чи інші там проблеми з здоров'ям, чи в зв'язку з несенням служби по захисту країни. Цього тижня ще 9 захисників отримали такі виплати. Загалом цього року вже, на жаль, 339 хлопців наших, які потребують лікування після поранень, після контузії, які потребують реабілітації. Вони такі виплати отримали, це ще на понад 5 мільйонів гривень. Теж хочу зараз сказати, що всі, хто має поранення, хто потребує реабілітації, хто потребує лікування після чи за результатами проходження служби по захисту країни, має можливість звернутися до відділу прийому громадян за адресою Листопадова 6, заповнити стандартний бланк заявки. Для того, щоб кошти отримати, необхідно мати документ про проходження служби, документ, який підтверджує те, що є поранення, контузія, що потребує лікування, вказати номер карткового рахунку, копію паспорта і копію індивідуального податкового номеру. Ну, звісно, таку заяву може подати як сам захисник, так і будь-хто член його сім'ї, але тоді з собою необхідно мати документ, який підтверджує ступінь родинного зв'язку.
Дякую, Сергій Віталійович. Розкажіть, будь ласка, які зараз запити військових на виконанні і що саме зараз потрібно фронту і чим ми можемо допомогти?
Ну, насправді запити практично не змінюються, вони приблизно завжди однакове обладнання, якого потребують найбільше. На сьогоднішній день ми маємо в стадії тендерних закупівель оголошено 15 тендерів. Я нагадаю, що практично всі тендерні закупівлі ми робимо через систему Прозоро. Зараз оголошено 15 тендерних закупівель на суму майже 13 мільйонів гривень попередньо. Що туди входить, це FPV-дрони різних типів, різних видів, це системи РЕБи, це ноутбуки, планшети, пристрої електронних підтримки ребів, це зарядні станції. Власне, це то, за чим найбільше звертаються сьогодні наші військові, то, що їм найбільш необхідно. По мірі придбання це обладнання, техніка одразу передається в ті підрозділи, в ті військові частини, які за ними зверталися.
Дякую. Ну, я хочу розказати нашим радіослухачам, що ветерани російсько-української війни у нашому місті розпочали тренування зі стрільби із лука. А Сергій Віталійович, я б хотіла, щоб ви розповіли ще про те, які напрямки ветеранського спорту у нас активно розвиваються у місті.
Хочу сказати, що взагалі ветеранський спорт буде одним із активних видів. І я хочу подякувати нашим ветеранам, які погоджуються займатися ним, тому що це можливість соціалізуватися, це можливість адаптації і не лише заняття спортом чи фізичної культури, але й психологічного такого розвантаження. Тому цьому приділяється і буде приділятися значна увага. Зараз, ви всі вірно сказали, ветерани війни почали займатися в Тернополі ще одним видом спорту. Це, до речі, олімпійський вид спорту, стрільба з лука. Багато хто з них вперше взяв лук і спробував ці речі. Відбулося вперше в парку Шевченка, коли ми проводили Олімпійський день в червні місяці. А зараз ми маємо тренерів, які з'явилися в Тернополі, які мають досвід тренування, які мають відповідні досягнення в цьому виді спорту, які мають необхідне обладнання. І, звісно, що ми допоможемо їм реалізувати, щоб такий спорт був і для ветеранів, і для всіх інших бажаючих. Тому що стрільба з лука – це не лише спорт, ну, це й таке, знаєте, мистецтво, яке вимагає влучності, терпіння, концентрації. Тренування включають основу техніки стрільби, а це правильна постава, це натягування лука, прицілювання, випуск, фізична підготовка, ну, тобто цілий комплекс, який необхідно проходити, знати, розуміти, і в тому числі і психологічний тренінг. А нагадаю, що стрільба з лука є олімпійським видом спорту, і цей вид спорту також є в іграх нескорених, де беруть участь і ветерани, і наші військові, які вертаються з пораненнями, з інвалідністю. Окрім іншого, є ще цілий ряд інших видів спорту, які зараз активно, ветеранський спорт, який активно зараз розвивається у нашому місті. Зокрема, це ампфутбол.
Угу.
Є вже, ну, це такий різновид футболу, який грають люди з ампутованою кінцівкою, або якщо немає обмежені функції. Ми вже маємо свою команду. Дуже добре, що ця команда вже практично на постійній основі. Я хочу подякувати також громадській організації «Реал Мадрид», яка допомагає цей проект реалізувати, яка підтримує їх. Вони займаються на постійній основі, тренуються, з'являються нові учасники в команді. Це дуже добре, це перспективно, і ми це також будемо підтримувати. Окрім іншого, активно такі види спорту для ветеранів, як волейбол сидячи, петанк, панкратіон, настільний теніс. Хто цим займається, як є можливість цим зайнятися, так? В наші міські установи, які організовують відповідне дозвілля для ветеранів, в тому числі фізичну культуру і спорт, це є Тернопільський міський центр фізичного здоров'я, який знаходиться за адресою Стуса 10, номер телефону 51 16 35, а також комунальний заклад Центр підтримки ветеранів і родин героїв, який ще поки що тимчасово знаходиться на вулиці Лисенка 8А, поруч з управлінням соціальної політики. Мобільний номер телефону 050 501 85 24. Власне, вони організовують, дають можливість всім бажаючим долучатися, брати участь у цих спортивних заходах. І хочу сказати, що спорт для підтримки ветеранів буде надалі пріоритетом, оскільки в нас кількість ветеранів буде зростати і надалі, і ми дуже б хотіли, щоб вони були інтегровані в суспільство в цілому і мали можливість цікаво, з інтересом і з користю для здоров'я проводити час.
Дякую. Насправді запрошуємо наших ветеранів дорогих долучатися до таких спортивних занять, які активно розвиваються у нашому місті. Я нагадую всім слухачам, що це програма «Інформативно», і спілкуємося ми у прямому ефірі із міським головою Тернополя, із Сергієм Надалом. І що приємно, що зараз ми не самі. Хотілося б запитати про міжнародну допомогу, яка також є у нашому місті. І завдяки нашим німецьким партнерам у дитячій лікарні встановили у нас сонячні панелі, а також делегація із міста Ізерлон відвідала наше місто. Також, Сергій Віталійович, розкажіть, будь ласка, слухачам про це.
Вже практично під час повномасштабного вторгнення ми отримали ще одного партнера, це місто Ізерлон з Німеччини, з яким почалися добрі партнерські стосунки. Є постійна співпраця. Дійсно, цими днями делегація з цього міста була в Тернополі. Завдяки співпраці з містом Ізерлон Тернопільська міська лікарня отримала нову сучасну сонячну станцію, яка встановлена на даху педіатричного відділення, це бувша дитяча лікарня.
Угу.
Завдяки цій системі вже тепер 60% електроенергії цей медичний заклад бере не з мережі, а за рахунок сонця. А це питання не лише економії споживання електроенергії, це питання в тому числі енергетичної безпеки, це можливість роботи навіть під час блекаутів, безперебійного живлення.
І безперебійного, так, живлення.
Саме головне це здоров'я наших дітей, і це дуже добре, що воно працює. Тому, користуючись нагодою чергово, хочу подякувати нашим партнерам з міста Ізраїль, зокрема бургомістру цього міста, за добру співпрацю. Це не перший, до речі, проект, який за досить короткий час нам вдалося реалізувати. Раніше, завдяки співпраці, Тернопіль отримав спеціалізований мікроавтобус новий, який призначений для перевезення людей з інвалідністю, який облаштований всім, має все необхідне облаштування і обладнання. Зараз на стадії реалізації ще декілька проєктів, я б вже хотів про них розповісти після того, як вони будуть реалізовані. Тому вдячні нашим партнерам, які в такий складний час підтримують, допомагають нам, цінний їхній досвід, нам цінна їхня підтримка, а також той ресурс, який можемо залучити з країн Євросоюзу для потреб Тернополя.
Дякую дуже і, звичайно ж, нашим партнерам вдячні за ту допомогу, якою Україна і наше місто, звичайно ж, також потребує. В нашому місті існує така програма «Безпечний двір», і я знаю, що тернополяни мають змогу подати заявку на встановлення у себе відеокамер, відеонагляду. Розкажіть, будь ласка, яким чином це зробити?
Триває реалізація програми «Безпечний двір», мета якої це підвищення рівня безпеки в наших житлових районах, зокрема де двори багатоквартирних будинків, через встановлення систем камер відеоспостереження. Ці камери встановлюють безпосередньо на прибудинкових територіях. Наразі у нас в дворах вже працює понад 500 камер, які були встановлені в межах програми «Безпечний двір». В зв'язку з тим, що воєнний стан на даний час не має повноцінного доступу всіх бажаючих до цих камер відеоспостереження, в даний час цілодобовий доступ до камер мають працівники поліції, також спецслужб. Це зв'язано з питанням війни і безпеки. Звісно, після завершення воєнного стану ми відновимо можливість відкритого доступу всім мешканцям, хто має бажання це бачити. Але будь-хто з мешканців, будь-хто з людей, які там живуть поруч, чи мають потребу, вони мають можливість отримати відеозапис за певну годину, за вказаний день, якщо відбулася якась подія. Практика показує, що там, де ці камери встановлені, там значно зменшуються будь-які хуліганські дії, будь-які злочинні дії, тому що плюс це допомагає правоохоронцям набагато швидше, ефективніше розкривати будь-які
Це так і є, насправді.
злочини чи будь-які хуліганські дії, які відбуваються. Саме тому ця програма продовжується. Є запит від людей, які готові долучатися до цієї програми. Для того, щоб <clears throat> стати учасником програми, необхідно написати звернення від імені мешканців на адресу Тернопільської міської ради про те, що ви хочете долучитися до участі в цій програмі, і фахівці вийдуть на місце, разом визначать то місце, де краще таку камеру встановити, де вона буде найбільш ефективнішою, щоб вона могла працювати. От тому запрошую всіх звертатися до відділу звернень за адресою Тернопільської, місто Тернопіль, Листопадова 6, з відповідним зверненням, і ми допоможемо його реалізувати.
Дякую. Ну і на завершення хотілося б порозпитувати у міського голови про благоустрій нашого міста. Ну, у нас триває ремонт тротуарів, проїжджих частин, прибудинкових територій, і ну, особливо важливо, що величезний акцент робиться на безбар'єрність. Розкажіть, будь ласка, які ремонтні роботи тривають і які ще будуть зроблені?
Ну, на даний час тривають роботи на проїжджих частинах, де йде потреба в ліквідації аварійних ділянок дорожнього покриття, зокрема, це вулиця Торговиця. Також велика увага, як ви сказали, вже приділяється облаштуванню безбар'єрних просторів, які мають бути комфортні для пересування для будь-яких категорій мешканців нашого міста. Зараз завершені роботи на вулиці Руській, поблизу зупинки «Центр». Це вже візуально зразу видно, кидається в очі.
Так, це ми вже можемо це побачити, так, насправді, ці зміни.
Тривають роботи по облаштуванню таких безбар'єрних просторів на вулиці Острозького, також на масиві Сонячний, це на вулиці Злуки, які має з'єднати між собою існуючі вже сьогодні центр ветеранів, новостворений центр підтримки ветеранів, який з'явиться на вулиці Злуки, далі парк національного відродження і такий собі медичний хаб, це друга лікарня, всі медичні заклади, які знаходяться поруч. Це теж буде таким великим безбар'єрним простором. <clears throat> Стосовно прибудинкових територій, то роботи зараз тривають за адресами Савури 9, Лесі Українки 18, Савури 7, 15 квітня 15, а також проїзд, де двори Лучаковського 8, 10 і 12.
Дякуємо вам. Це була програма «Інформативно». Дякую, Сергій Віталійович, що завітали до нас, приділили час.
Дякую вам.
Усім бажаємо мирного тижня. І вам, Сергію Віталійовичу, також.
Дякую, бажаю всім спокійного дня і якнайшвидшої перемоги.
На все добре.
До побачення.